Вітровка, Деня, вітровка.
Нікіт. Вітров.
Вишгород Обухів.
І зразу, будь ласка, добре? Піджали. Да? Нікіт. Під головою. Добре?
Миша, що там вкусно?
Зразу, Дань.
Корпусом.
Є. Нікіта, піднімай голову. Спокійно, Дьом, да.
Дань, треба напрягати, Дань. Можна сильно бровка.
Є, сильно вперед.
Ну майже. Витикай, витикай. І в бровку, і в бровку.
Хорошо, спокійно.
День, бери, День.
Дальше, выше, выше.
Піднімайся. Ні.
Оп. Давид, Давид.
Дань, вище, вище, вище.
Даня, да, да.
Дань, вище, Дань!
Давай.
Дань! Ну три рази сказав, Дань.
Спокійно, спокійно, корпус.
Ну я ж кажу, вище ти стоїш.
Давай, на Никиту. Давай, Даня.
І в ворота.
Ще раз, спокійно. Даня є. Дань. Дань, давай, сам. Добре.
Ролл. Ще лівіше, лівіше.
Ще.
Ближче трішки, да, да, да.
З ним.
Отак.
Нікіта дуже близько. Нікіт.
Нікіт, не підбігай!
Не треба, Нікіт. Нікіта.
Не треба на метр!
Нікіта, не треба так близько бігти. Дань, вперед-назад.
Всі стоять!
Рука. Давід, обіграти можна. Мучаються, Давід. Дай.
Ширина! Швидше, день!
Давід, не від...
Ширина треба.
Да, да, да. Раніше, раніше.
Нікіта, треба допомагати.
Бери, День, бери.
Дань, Дань, не прибігай, Дань, серединка, бровка.
Даня, вище, а Давід центр.
Даня, ти сюди. Давід, трошки сюди.
Давід, ближче отут. Даню, на Даню, за спину.
Шукай по...
За спину на Даню. Дань!
Набирай. Ну що це за прийом? Хлопці, ви опять кучею бігаєте. Аут є. Нікіта.
Нікіт, ширина, Нікіт, рухай, рухай, День.
Шукай.
Де ти?
Да не двигайся.
Боком, боком.
Дань, Дань, дотискай!
Давай, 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 давай.
Нікіта, ширше. Що там?
Не знаю, кто выиграл в прошлой игре.
два ноль Динамо.
Мо... В ніжку, День! Сильно.
Даня, открывайся.
Лівує!
Открывайся, открывайся, не стой за игроком.
Спокійно, рухай! Дань, далі йди!
Ну да зажимай, да не, ну не стой, не выключайся с игры.
День, ближче, ближче!
Давай, давай, давай.
Даня, вище піднімайся, Дань! Даня, вище! Ще вище, Дань! Бити!
Хорош!
Рахунок один нуль на користь ФК Вишгород.
Даня, вже вище, Дань! День! День! Нікіт, не викидайся! Добре, добре, добре.
Зелені, Нікіта. Оп.
Даня! Спокійно. Рол ширше, ширше. Є Тимофій!
Даня, спиною, Дань.
Дай!
Даня, ну забей.
Можна з ударчиком. Не викидайся.
О.
Давай. Мирон.
А, тут Тимофій ставить. Іди сюди. День, відходь. Відходь.
Далі. Нікіта! Нікіт! Нікіт! Вийди звідти. Да, отам.
Даня! Пономаренко, вийди звідти. Дань, Дань! Ти зараз стояв в воротах, Дань, він б'є, влучає в тебе, м'яч вилітає в поле.
Рахунок два нуль на користь Ф К Вишгород.
Навіщо ти стоїш в воротах?
Дань, ти маєш на штан... На штангі будь. За ним.
День, ближче. Нікіт, перед ним, перед ним. Да, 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 да. Дань, забігай, Дань!
Да, не отскочи, Данил!
Дай!
Шукай!
Перевод!
Ай, Давід!
Ну що це?
Ну, Давід, зроби просто.
Даня, прокинься, будь ласка, Дань. Він набирає по бровці. Навіщо ти біля нього стоїш, Дань? Відкривайся центр, він тобі дає один на один, Дань.
Выбегать, надо отбегать, Данил, отбегай, чтобы тебе могли пас дать. Не, стой, не стой, не трусуй, не
Рол нижче, ти страхуєш, рол. Вони з гравцями, ти нижче.
Не, ну все, он вообще не.
В один, да. Жорстко ногу. Дай, дай. Да.
Забегай, забегай, Данил.
Працюй. Отут на себе, на себе, на себе. Рухай, да. І шукай.
Дай ворота!
О!
Дай, не готові, дай. Зберігай. Деня, День. Жек, ти зараз справа, Жек. Ти Деню поміняв. Можна, можна. Ширина. Спокійно, Дань. Спокійно. Да, да, Тимофій. Да, Тимофій. І дай. Нікіт, на себе.
Ну.
Е, Нікіта! Єгор пішов.
Вийди, де фішечки, і оттуда вибий, вже ж далі. Там попереду, тут в центрі і так хвата, хто кучу робить.
Єгор. Да.
Там надо, отам цеплять. Хорош, Саня, біжіть вдвох. Саня, там надо вже хитріше, якийсь фінт, обманний рух, а не просто
Право є! Раз, два! Матушка!
Блин, ну вдвоем отбег, крикните кто-то я.
А, Даня, Даня, Пономаренко.
Данил, куртку одевай. Вперед дивись. Раз, піднімай голову, дай Платон. Два. Платон уже ж не туди відкрився.
Жек, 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 давай, давай.
Куда, Леш?
Перед ним, перед ним.
Спокійно, спокійно.
Е, рол, рол.
Просипай.
Жек, ти зараз в центр підеш. Грай, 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 грай! Саш, бери, Жек, ти в центр. Вище! Можна туди. Єгор, чіпляйся! Добре. Ліво треба.
Леша, бровочка.
Льош, там м'яч! Льош! Льош, навіщо ти намагаєшся зіграти в нього, якщо в першу чергу м'яч забрати треба?
Я Костіку хочу дати. Ну він останні штрафні бив і забивав. Саня, ай Костік. Та він б'є непогано, значить він б'є.
День, не сідай. І одягни вітровку.
А ви ближче до воріт, Сань. Добивання, рикошет якийсь, закрить воротарю обзор.
Краще одягни, бо завтра нам грати, День.
Перед ним стать, Платон.
Лучше, чем Криштиану Роналду.
Грай! Єгор! Не викидайся!
Выбейте! Криштиану молодец.
Жек, рол!
Вы! Ну, ну, тут нормальную пушку стрельнул.
Хлопці, знову нас затискають!
Лучше, чем Халк, я думаю. Реально намного. Там, блин, просто со всей дури вот так вот ударил.
Перший м'яч! Так, головою, молодець! Мірон, іди!
Мизинчиком сразу сильнее, чем прям когда Халк ударил. И попали.
Жек!
Он просто так вот спокойно бьет.
Мірон!
А ты видел перехват?
Тимофій грає м'яч і ще потім за тебе біжить забирати.
Типа Не, ну я тоже. Это везение, это везение. Я ну дали, короче, он меня с добивания забил. Я просто еле ударил. Что было у него в мыслях у того зеленого чувака?
Сіли, сіли, сіли.
У него вот тут как Тимофей, ой, Денчик. У него вот тут как у Роберта Карлоса.
Кінець першого тайму. Рахунок два нуль на користь ФК Вишгород.
Стали на іншу половину поля.
Початок другого тайму.
Не, ну девяносто девять еще
Йти, йти. Підбирай, Давід, жорстко.
Пеле, кстати, да.
Да, грай, Мірон, грай.
Ще, ще!
Льош, руку, є Єгор.
Льош, да, Льош, сам, да, дай.
Что, нормально сюда зарядил?
Добре.
Виходить, все, наш, наш.
Ні, ні, Мирон.
Не, я бы девяносто пять.
Мирон.
Льош, Льош, залишай, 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 залишай.
Льош, зелені, зелені.
А у Марадона
Льош, ти гравець, Жека страхує.
Да. Спокійно, не до нього.
Тимофій, не треба занадто високо.
Да не, я думаю, либо у Пеле девяносто пять девяносто шесть, и, а у Марадона
Шукай право. Право знайти. Спокійно, Льош, бери. Єгор, отуди вище, Єгор, отуди вище.
Егор!
Отуди.
Егор или Давид?
Давай, всередину.
Кидай.
Всередину.
Бодя, Бодь, стань ширше трошки, до тебе м'яч.
Пока девяносто.
Жека!
Сань, назад, Сань, ти головою. Ти, Бодь. Бодь, не в кучу.
Жек! Центральний захисник має робити кроки, грати м'яч перший.
Е, Саня, ну ти нападаючий, ну йди голи забивай, що ти стоїш в центрі?
Леша, сзади.
Ну як тобі ще казати? І що тобі казати?
Давай, Сань.
Костік, та не треба розігрувати. Те, що поворотам не йде, не означає, що не можна пробити. Саню я вперед відправив для чого? Ну ви стоїте біля Матвія вдвох. Граєм. Іди, Костік.
О, тогда я думаю, будет неприятно. Там по щиткам ударили.
Хорош, Бодя.
Щиткам это еще ладно.
І Паша тут поміг, да, Паша?
Если я бы
Свого забираєш опять, Юрчик.
Нас
Давай.
как Неймар Джуниор.
ногами машеш ліво-право.
Уходь з місця.
Спокійно.
Довго.
Щитками играть или нет?
Льош, спокійно, Льош.
Спочатку біжи з місця в свободу, та не в кучу.
Розвертайся. Опять куча в нас.
Тебе справа місця скільки, Саш?
Є Єгор, є Єгор.
Дай право.
Давай!
Давай!
Раз, два. Добре.
Арсен, у тебе м'яч, там вообще нікого нема. Ти береш, лізеш на п'ятерих.
Рахунок три нуль на користь ФК Вишгород.
Ну як тобі ще пояснити?
А у них вратарь не тащит.
Спокійно, дай, Льош. Льош, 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 Льош.
М'яча, Майк.
Прибери в сторону, він на тебе вже стрибає, Льош.
Мірон, вище сюди, вище, вище. Єгор!
Вот Тимофія.
Давід, Давід.
Отуди за спину.
Дай.
Чіплятися, Єгор, твоя зараз робота.
Давай!
Ну, Сань. Ти за спиною, так.
Все, все.
Біг, біг, старався, старався, сам за спиною остався.
Є, да, да. Мірон, вище йди.
Подойти.
Вратарю, дай.
Ще раз. Да. Єгор, ти маєш центр бути, Єгор! Довго, Льош.
Хорош, Бодя.
Льош, не заважайте один одному, Давід.
Це дуже мелко, розбігайтесь, коли м'яч у вас. Що ти от зараз робиш там біля нього?
Ліво!
Є!
Костік!
Спокійно.
Костік, що ти робиш?
Бегом.
Біжиш, а не від нього.
Льош, ну ти чекав, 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 всіх накрили.
Давай. Льош, довго!
Дай право туди. Мирон! Мирон! Саш!
Ну, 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 ну!
Жека, права нога, Жень!
А ворота чужі там. Нападаючий, що ти назад граєш? Ти бачиш, ти віддав, його накрили сразу.
А мы скоро
Покажи, що дав, раз уйди. Ну, щось зробай.
Тайм. Мы только один раз сыграли. Тайм второй начался, они играли.
Костік, і що ти стоїш, Костік?
Так! Ще!
Еще один. Я бы мячом попал.
Ти не граєш уже, Костік.
Да, таким
Ти не Паша.
Только Тимофея надо подождать. Лицо как у зайца. И зубы как у зайца. Еще уши не хватает.
Твоя робота чи що? Аути кидати? Став м'яч. Ти лиш би постоять, покидай. Штрафні побий. Бігать хто буде? Открийся лучше. Сделай три-чотири ривка. Кинешся.
Запускай! Отак! Мирон, та приймати! Біжи! Лівою! Єгор! Єгор, ну чекати, Єгор!
М'яч там, ти біжиш туди відбирать, а ззаді в тебе два гравця. Опасніші гравці.
Єгор, ближче трішки, ближче!
Опять. Кого ти тримаєш? А ззаді на дальній штангі два.
Та давай же!
Свободний. А Костік тримає гравця з Бодею одного вдвох.
Тобі кажуть, що ти маєш робити.
Майк, контролюєш сорок четвертого.
По своїх позиціях, як виходили?
сорок четвертого контролюєш.
Жорстче ногу став! Всю боротьбу проігруєш.
Стоп!
Все проігруєш, Костя.
Зміна! Всі окрім Давіда! Деня, синя, день!
Костік, Паша, давайте сюди. Матвій в центрі, ти ззаді.
Зразу куртку зніми.
Ну, ви ж там змінили полями. Сторонами забувся.
Матушки, нижче трішки, да. Право є.
До воріт. Ну ти йому запихнув тільки що, Нікіт.
Нікіт, є під тобою, є під тобою.
Спокійно.
І відкривайся одразу. Розвертай, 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 да. Розвертай. Рол!
Ай-яй-яй-яй.
Догнать!
Ну!
Доганяй, доганяй, доганяй. Що, Давид?
Бачиш, що тебе доганять. Раз під себе.
Чё Сзади игроки, сзади игроки!
Ти кажеш, що вони наче
Сильно!
Бодь, Бодь, накривай, Бодь, що ти стоїш?
Іди, Нікіт, іди. На себе, на себе!
Дай!
Раз, два.
Раз, два!
Ну, давай!
Та йомай!
У! Добре, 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 добре.
Дай мяч, дай мяч, дай мяч!
Вперед біжиш, а назад повзеш.
Давид, назад, сзади, всередину.
Бодя, як ти його тримаєш?
Що за удар?
Хорош, подбор!
Рол, рол, перед ним.
Давай.
Да, Никит сам пробуй. Там в гравця грає.
Давай, Никита.
Стріляй, ліво.
Ще раз.
Я кому?
Ще раз сам. Давид, дай мяч.
Возьми цього м'яча, положи.
Никита, сейчас гравця. Дай.
Застібни.
Вот так, да, ну дай!
Ну, Давид.
Хто там Маша?
Навіщо ви там знаходитесь?
Ти, Платон?
Хлопці, м'яч летить, ви не реагуєте.
Ти, Маша? Та не треба замах, підстав ногу. Ти поки підняв, м'яч уже там, а ти думаєш, що попадаєш.
Добре, Давид, молодець.
Тимофій, ближче до центру.
Та було время, щоб тобі кинули, і ти прийняв і віддав, якби ти з м'ячем грав.
І лівою.
Зареєстровано.
Ну, ну.
Ще раз!
Добре. Нікіті, Нікіті залишай. І йому.
Раз, два.
Позаду.
Та лівою ж тут таку.
Спокійно, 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 да.
Це ж тяжела ліва.
День, додому.
Хорош.
І в центр намагайся.
І на своє місце.
Розраховувати Нікіту. Дань, трошки, Дань, отут, Дань, отут, отут. Грай, грай.
Давай, давай.
Жорсткіше, Давид. Дай, дай!
Молодец, давай, дай. Давай.
Молодець.
Сань, ну що ти там робиш, Сань? Ти ж нападаючий, Саш.
Розмовляють один з одним, ну, хлопці.
Майкл, твій От дивись зона, попроси, дадуть, вийдеш, заб'єш гол.
Нікіта! Нікіт!
Що можна ти, грай де?
Не викидайся!
От ти, от де ти.
Спокійно! Розвертай! Розверни!
Ну все. Давай, Данька, давай,
Даня, да.
Забігай, Нікіт!
Да.
давай, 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 дай пас.
Поможи, Бодь, поможи, твій фланг.
Ні.
Ой,
Твій фланг, Бодь.
Молодці, молодці, добре, добре.
Саня, там і залишайся, не треба
Дань!
Зразу тут.
тут бігати.
Отут в ніжку і він сам набирає.
Ми з м'ячем нікому вперед пас дати.
Тут не треба було на хід.
Нікіт, не...
Вперед, Платон, он... уже тут, Сань, уже отут ти ждеш. Платон раз головою, ти приймай.
Синій. Раз, два. Давід є. Ні.
Ап! Можна! Да.
І удар.
Ліво, не бійся!
Лівою.
Просто, Майк!
А, молодець, все равно, да.
Добре.
Майк! Ну куди ти побіг? У тебе своя зона є!
Ну, ліво, право, попадали.
Перший м'яч!
Ти побіг став! Дивишся!
Спокійно, спокійно!
Цепляйся отут, да.
Да ушел. Уже давно.
Даня, кого м'яч уходив отут за бокову, що ти пригаєш, достаєш?
А судья вообще тоже запоминается Сам бы тебе бы пожалуйста,
Тимофій! Тимофій! Дань!
Ой-ой-ой. Давід, вибачайся. Давід.
Даня! Ти маєш дивитися! Даня!
Час ти, Платон! Тільки в ворота сильно!
Центр був вільний, дай, ти маєш це бачити!
Платон! Став ближче до центра, порушення ж було ближче до центра. Тобі буде зручніше.
Ближе друг к другу, ближе друг к другу.
Да, да, Давід.
Данил, закрой.
Матушки. Давід, не зрізайте.
Тот раз тоже один гол и сами себе сейчас, блин.
В прошлый раз мы тоже сами себе забили. С Диназом только, да?
Як будто тебе хтось гонить.
Мы решили сорок.
Данил, центр, Данил, центр!
Позаду!
Держи плотнее, Данил! Набирай.
Одразу тут, одразу тут. Хлопці, потисли ручку і швиденько тут.
Рахунок три нуль, перемога ФК Вишгород.
Ап. Саш, знімай, Саш, знімай.
То может в первом тайме.
Да, да, да.